Святий великомученик Пантелеймон Цілитель. Сьогодні так співпало, що його пам'ять згадується у недільний день. Дуже шанований і важливий святий для багатьох із нас, тому що як тільки ми чуємо додавання до його святості слова «цілитель», кожна людина задумається над тими хворобами, які є в неї, і шукає зцілення, шукає допомоги. Але який важливий принцип хоче нам передати церква, коли говорить про життя святого Пантелеймона? Жив він у третьому столітті, і перш за все, насправді про нього ми знаємо тільки те, що дійсно він був лікарем, мав освіту лікарську. Він багато кому допомагав, мав великий авторитет у тому фаху, яким володів. І важливою стороною його життя було те, що він був християнином. І зрештою, саме це і призвело до того, що він був замучений, він помирає за Христа. І вже в пізніші століття з'являється таке звичне для нас житіє, яке переповнене чудесами. Пантелеймона Цілителя зображають із скринькою, в якій є ліки. І часто людину вже не так цікавить те, що він справді був лікарем, як те, що він робив чудеса. Ще його називали безвідплатним лікарем. Що з ним зробило християнство? Християнство дало йому наснагу і радість служити своїм вмінням. Оце дуже часто християни забувають. Так сумно, коли наша віра перетворюється тільки на постійний пошук легкого рішення важких запитань. Легкого зцілення, легкого оздоровлення, чудесного виправлення якихось подій у нашому житті. І тому так легко перетворити справді надзвичайну людину на казкову людину. І так часто стається і святими. Вже всі забули. Забули про те, що важкою працею, навчанням, глибоким мисленням здобув він мистецтво зцілення.
Якщо подивитися історично на його постать, то швидше за все його можна порівняти із ближчим до нас сучасником, якого ми ще не встигли настільки одягнути у оцю броню релігії, релігії природньої, яка не вміє часто бачити чуда у повсякденності, а хоче чуда, яке буде виглядати як щось надзвичайне, що порушує, що вище стоїть над законами цієї форми життя. Більш недавній святий – це Лука Войно-Ясенецький, що його називається Лука Кримський. Жив у двадцятому столітті, теж був лікарем, знаменитим хірургом. Саме йому належить ця фраза така особлива, коли він каже, що я неодноразово мав можливість своїми очима в живій людині під час хірургічної операції бачити мозок людини, але розуму не бачив. Він усе своє життя розрізняв, розрізняв те, чого неможливо зафіксувати, а що можна тільки пережити. Він все своє життя свідчив своєю позицією, як важливо розвивати людський інтелект, людський розум, але ще важливіше – ввести його в служіння людям. Чим відрізняється просто хороший лікар від святого лікаря? Хороший лікар все припише собі. Я це здобув. І свого часу була в мене можливість поспілкуватися із людьми, які навчають майбутніх лікарів, майбутніх хірургів. Можливо, серед нас хтось є, хто є лікарем, а тим паче хірургом. Хірурга дуже величезну роль відіграють руки, якими він працює, якими він робить своєрідні чудеса. І одна із спокус хорошого лікаря – це залюбуватися собою, відчути оцю владу над людським життям і ототожнити себе із тим, хто дає життя.
А є оцей давній принцип християнський, який чудово описаний у е, пам'яті, яка, по суті, була в той самий час, коли і жив святий Пантелеймон. Є таке послання до Діогнета. Його легко знайти у мережі. І там чудові слова є про християнина. Хто такий християнин? Християнин – це людина, яка, маючи якесь дарування, тобто, перш за все, християнин має відкрити, в чому моє дарування. Це у Древній церкві називалося харизма, мій дар. А зараз є таке дуже гарне слово – відкрити своє покликання. А чи ми задумуємось над тим, що в цьому слові сховано? Покликання. Якщо є покликання, значить є той, хто кличе. Поклик. Мене Бог у цей світ привів і до чогось покликав. І якщо я відкрию це покликання, якщо з Божою поміччю знайдуться люди, які допоможуть мені, як казав Григорій Сковорода, не вчи яблуню яблука родити. Ти підливай, ти доглядай, ти обрізай, а решта яблуня сама зробить. Хтось із нас іноді має якраз покликання допомогти вирости. Вирости майбутньому лікарю, майбутньому активному громадянину, людині, яка зможе свій талант зробити служінням іншим. Оце ми сьогодні чули у посланні апостолів до нас. Що ті з вас, хто сильніші, не собі догоджайте, а послужіть іншим. І так чудово сказано в цьому посланні до Діогнета, що християнин – це той, хто свої таланти переносить на служіння іншим людям. І тоді, і тоді продовжується. І його руки, його руки стають руками Божими. Як чудово сказано. Отаким був Пантелеймон, таким був Лука Войно-Ясенецький. Його варто, просто його життя прочитати, це вражаюче. Людина, яка отримала в час атеїзму нищення священників сталінську премію. Виходу в них не було. І потім дали премію і відправили на Соловки. Він потім написав книжку «Я полюбив страждання». Уявляєте, людина каже, я полюбив страждання. Хтось би сказав, як та? Людина така розумна, глибока. Він навмисне приходив у рясі з панагією читати лекції. По гнойній хірургії нема жодного лікаря, який би не вивчав, не вивчав здобутки, які здійснив Лука Войно-Ясенецький.
Але він перетворив свої руки на руки присутності Бога у цьому світі. Тому хто такі християни? Християни – це ті, хто, як казав Макарій Великий, дивляться на іншого і бачать Бога після Бога. Через іншого до мене приходить Бог. Як зранений, як зневажений, як побитий або як воскреслий. Ота інша людина, яка переді мною, вона або та, яка зараз поранений Христос, а буває так, що приходить до мене воскреслий Христос через іншу людину. Як приходить? Я дивлюсь на цю людину і дивуюся, вона сяє, вона світиться, вона живе за своїм покликанням. От дуже важливо спробувати зараз подумати, а чи були у вас в житті такі люди? Ви на них дивилися і могли сказати, о, ця людина живе за своїм покликанням. Якось інтуїтивно ми трошки розуміємо, про що це. Принаймні, коли таких людей бачимо, одразу видно. Людина горить, людина палає. А якщо ще до цього додасться служіння, то справді світ буде іншим. Ми, люди, які стараються бути християнами, покликані якраз до цього, шукати своє покликання і зробити це покликання служінням іншим людям. Амінь.